Путін готує візит до Китаю. Інсайдери розкривають, про що російський диктатор благатиме Сі Цзіньпіня. Такого кроку від Китаю в Росії не чекав ніхто.
Вони не відправляють до Росії зброї, бо бояться американських санкцій. Вони, звичайно, бояться вторинних санкцій, за допомогою яких американці можуть накласти санкції на тих, хто пов'язаний з постачанням товарів до Росії.
У російських колах, пов'язаних з великими грошима, підлаштовуються під нові реалії економічного співробітництва з Піднебесною.
Половина платежів Росії до Китаю здійснюється через посередників.
Налякані загрозою запровадження санкцій за співпрацю з російською військовою машиною, китайські банки обмежують свої відносини з російськими компаніями.
Джерела, у тому числі торгові консультанти, банкіри, імпортери та експортери, які побажали залишитися анонімними, щоб поділитися конфіденційною інформацією, повідомили, що тривалі затримки транзакцій та поставок призвели до того, що підприємства звернулися до посередників, незважаючи на високі комісії та ризики конфіскації вантажів у третіх країнах.
У тому, що Росія організувала ланцюжки обману санкцій в Гонконзі, Киргизстані, Казахстані та Об'єднаних Арабських Еміратах, які вважаються дружніми, нічого нового нема. Але на практиці таку схему дуже важко тримати у секреті.
Одне з джерел повідомило, що велика партія серверів, яка перевозилася до Росії з Китаю через Казахстан, була конфіскована, оскільки цей товар потрапив під санкції С Ш А.
І незважаючи на ризики втрати грошей і навіть товару, сьогодні інсайдери повідомляють, що близько половини російських компаній працюють зі схемами із посередниками.
Є багато російських бізнесменів, які просто ходять від банку до банку, відкриваючи поточні рахунки. Якщо їхній платіж не проходить, вони переходять до наступного.
У вкрай обережному ставленні Китаю до Кремля сьогодні аналітики не бачать нічого дивного.
Китай залежить від своїх покупців у Європі та Сполучених Штатах, і вони сьогодні не задоволені Китаєм. Будь-які згадки у ЗМІ, де буде сказано, що їх спіймали на шахрайстві, коли вони обіцяли не підтримувати війну і не допомагати військовим. Ймовірно, тому сьогодні TikTok був заборонений в С Ш А. Це своєрідна перша відсіч. І далі може бути гіршим.
У своїй риториці, нагадаємо, Китай не засудив, але й не підтримав Путіна за розв'язану війну в Україні. Водночас про введення санкцій не йдеться, як і про відкриту підтримку російського режиму. У той же час Ентоні Блінкен після візиту до Пекіна наголошує на факті непрямої підтримки російських військових зусиль з боку Китаю.
Китай або деякі китайські підприємства постачають критично важливі компоненти для російської військово-промислової бази.
Такі речі, як верстати, мікроелектроніка та оптика. Все це використовується, щоб допомогти Росії в її зусиллях виробляти боєприпаси, танки, бронетехніку та ракети. І темпи Росії сьогодні у такому ритмі, які ми не спостерігали у Радянському Союзі під час Холодної війни. І це не могло відбуватись без підтримки Китаю.
Сьогодні російські інсайдери повідомили журналістів про деталі майбутнього візиту Путіна до Китаю. Як виявилось, багато хто очікує, що Путін буде вмовляти Сі Цзіньпіня вплинути на банківську ізоляцію Росії.
Щось може змінитись після візиту офіційної російської делегації до Китаю.
У той же час, враховуючи, що головними торговими партнерами Китаю є Європа та США, аналітики сумніваються, що Китай ризикуватиме банківською системою заради економічного благополуччя російських комерсантів.
Вони не будуть жертвувати своїм ринком заради розрахунків з російськими компаніями.